Вже минув рік вчора, як е, нова поліція відсвяткувала е, річницю свого створення. Оцініть її роботу на сьогодні. І чи є щось хороше, що ви могли б відзначити? Ну і приклад.
Спасибі за таке питання. Діло в тому, що як нова поліція, ми живу я на вулиці Новосінній. Е, Коли вони почали ро- працювати, ми це зразу побачили. У нас там просто народна маса, та вулиця практично тротуарів немає, вона досить таки вузенька. І народна маса там на великій швидкості проскакують, там дитина до школи ходить, таке інше. От вони, а ці хлопці почали так десь раз через, через день, виходить. Ну, коротше, на- навели на них страх Божий трохи. І ну, це було дуже добре. Правда, чи десь буквально от з початку літа вони щось прекратили це діло, народна маса опять почала розпускатись. Ну, все. Тобто, якщо вони будуть тримати й далі кийка, як в нормальній твердій руці, буде добре. Якщо рука буде слабнути, поки, поки що нормально.
Ну, я, мабуть, бачу тільки позитив, тому що стало безпечніше в місті. Ввечері вже не страшно, якщо трошки пізно йдеш додому йти, тому що дійсно їздять, патрулюють, видно, навіть під вікнами їздять. І ось навіть приклад такий позитиву. Завжди вночі біля будинку, завжди на лавках сидять, співають, кричать, розпивають алкогольні напої. За хвилин двадцять хтось, мабуть, з мешканців будинку викликав поліцію. Ось вони під'їхали і ось, ну, якби розігнали їх. Ось.
Ну, можу привести. Е, Ну, позитивно те, що ми їх бачимо на вулицях. Бо міліцію я давно не бачив. Ну, це позитивно. Негативно, що, напевно, частина тих поліцейських е, менталітет мають міліції старої. І в мене був такий випадок, коли просто на- наклепницька була заява така про одну з пам'яток археології, тому що я сам історик, краєзнавець, <clears throat> з, з боку людини, яка не, не зовсім, е, так би мовити, дружить з розумом. Це так взялася розслідувати, що хтось вкрав там артефакт археологічний і так далі. І ціла була е, за- за- заворушка. До, до, до ранку слідство вели, там, розбирались. Замість того, щоб е, дивитись на справжніх злочинців і справжні злочини. Так що я стикнувся, на, на жаль, з таким, ну, е, фактом е, старань, по-русски говорять, да? Вони старались, ну, але е, абсолютно не, не по темі.
Пройшов рік, як працювала поліція, то есть, в принципі, ну, Е, Для людей пока- показниково, то есть, допустим, як для, для цього общого виду, що вони їздять з мігалками, все контролюють, то есть не такі, допустим, як казали про стару міліцію, що вони погані, що вони таке, ну, зробили вид, зробили таку обложку, що вони де гарні копи, допустим, привітні вс- і все як для людей. Але їм потрібно ще трошки вчитися, треба набиратись професіоналізму. Як то кажуть, що досвід — це така штука, що приходить з роками.
Її роботу? Ну, так можна сказати, по, я, по дорозі, так я не знаю, як там по визову, я не знаю, не можу сказати точно. А по, а по дорожньому руху, то середнє, якщо є, то є. Тому що, ну, порушень правил не вменшилося. Вони чистять, вони нічого не бачать, що воно робиться. Як хто хоче, так і їздить. Нема поліції, я завернув, куди захотів, де й завернув.
Ну, поки я бачу плюси, мінусів великих я не бачу. Може, я їх не дуже там дос- доскіпуюся, а мені дуже подобається. Чому? По-перше, це молоді люди. По-друге, серед них більшість відповідальні. І це я е, оптиміст і знаю, що вони захищатимуть нас в першу чергу. Там скверик є, і людина впала, і вони її підняли, спитали все, а, і визвали швидку. Я це бачила. Це наша міліція зробила. Це не прохожі. <laughs> Так що.
Дякую.
Е, Справа в тому, що я не стикався з її роботою. Хоча я сприймаю позитивно, і я вважаю, що треба да- дати час новій, новій поліції себе показати. От і все. Я так вважаю.
Класно, що зробили нову поліцію. Ну, мені більше подобається їхня робота, чим нашої попередньої. Немає такого м, безпреділа на дорогах.
Я що думаю, е, поки таких результатів серйозних немає, немає результатів, але я надіюсь на краще.